Розділ 26.
А Агріппа сказав до Павла.
Дозволяємо тобі говорити про себе самого.
Павло тоді простягнув руку і промовив у своїй обороні.
О, царю Агріппо, уважаю себе за щасливого, що сьогодні я перед тобою боронитися маю з усього, у чим мене винуватять юдеї. Особливо ж тому, що ти знаєш усі юдейські звичаї та суперечки, тому я прошу мене вислухати терпляче. А життя моє змалку, що спочатку точилося в Єрусалимі, серед народу мого, знають усі юдеї, які відають здавна мене, аби тільки схотіли засвідчити, що я жив фарисеєм за найдокладнішою сектою нашої віри. І тепер я стою отут суджений за надію обітниці, що Бог дав її нашим отцям, а її виконання чекають побачити наші 12 племен, служачи Богові безперестанно вдень та вночі. За цю надію, о царю, мене винуватять юдеї. Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих? Правда, думав був я, що мені належить чинити багато ворожого проти ймення Ісуса Назарянина, що я в Єрусалимі робив, і багато кого зо святих до в'язниць я замкнув, як отримав був владу від первосвященників. А як їх убивали, я голос давав проти них. І часто по всіх синагогах, караючи їх, до богозневаги примушував я, а лютуючи вельми на них, переслідував їх навіть по закордонних містах. Коли в цих справах я йшов до Дамаску зо владою та припорученням первосвященників, то опівдні, о царю, на дорозі побачив я світло із неба, ясніше від світлости сонця, що сяяло мене та тих, хто разом зо мною йшов. І як ми всі повалились на землю, я голос почув, що мені говорив єврейською мовою: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку». А я запитав: «Хто ти, Господи?» А він відказав: «Я Ісус, що його переслідуєш ти, але підведися і стань на ноги свої, Бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі. Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви в світло та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими. Через це я, о царю Агріппо, не був супротивний видінню небесному, але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму і всякого краю юдейського та поганам я проповідував, щоб покаялися і навернулись до Бога, і чинили діла, гідні покаяння. Через це юдеї в святині схопили мене та й хотіли роздерти, але поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки й Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати, що Він, як перший воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові й поганам.
Коли ж він боронився отак, то Фест проказав гучним голосом.
Дурієш ти, Павле? Велика наука доводить тебе до нерозуму.
А Павло
Не дурію, о Фесте достойний, але провіщаю слова правди та щирого розуму.
сказав.
Цар бо знає про це, до нього з відвагою я й промовляю, бо не гадаю я, щоб із цього що-будь сховалось від нього, бо не в закутку діялось це. Чи віруєш, царю Агріппо, пророкам? Я знаю, що віруєш.
Агріппа ж Павлові.
Ти мало що не намовляєш мене, щоб я став християнином.
А Павло
Благав би я Бога, щоб чимало чи багато, не тільки но ти, але й усі, хто чує сьогодні мене, зробились такими, як і я, крім оцих ланцюгів.
і встав цар та намісник, і Верніка, та ті, хто з ними сидів. І набік вони відійшли, і розмовляли один до одного, й казали.
Нічого вартого смерти або ланцюгів чоловік цей не робить.
Агріппа ж до Феста сказав.
Міг би бути відпущений цей чоловік, якби не відкликавсь був до кесаря.
Розділ 27.
А коли постановлено, щоб відплинули ми до Італії, то віддано Павла та ще деяких інших ув'язнених сотникові Юлієві на ім'я з полку Августа. І посідали ми на корабля Адрамітського, що пливсти мав біля місць азійських, та й відчалили. І з нами був Арістарх, македонець із Солуня. А другого дня ми пристали в Сидоні. До Павла ж Юлій ставився по-людському і дозволив до друзів піти та їхньої опіки зазнати. А вирушивши звідти, припливли ми до Кіпру, бо вітри супротивні були. Коли ж переплинули море, що біля Кілікії й Памфілії, то ми прибули до Лікійської Міри. І там сотник знайшов корабля Олександрійського, що плинув в Італію, і всадив нас на нього. І днів багато помалу пливли ми, і на силу насупроти Кніду приплинули, а що вітер нас не допускав, попливли ми додолу на Кріт при Салмоні. І коли ми на силу минули його, то припливли до одного місця, що зветься Доброю пристанню, недалеко якого знаходиться місто Ласея. А як часом минуло багато, і була вже плавба небезпечна, бо минув уже й піст, то зачав Павло радити, говорячи їм.
О, мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами та з великим ущербком не лиш для вантажу й корабля, але й для наших душ.
Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що Павло говорив. А що пристань була на зимівлю невигідна, то більшість давала пораду відплинути звідти, щоб як можна дістатись до Фініка і перезимувати в пристані Крітській, неприступній західним вітрам із півночі. А як вітер південний повіяв, то подумали, що бажання вони досягли, тому витягли кітви і попливли по край Кріту. Але незабаром ударив на них рвачкий вітер, що зветься Євроклідон. А коли корабель був підхоплений і не міг противитись вітрові, то йому віддались ми й понеслися. І наїхали ми на один острівець, що Клавдою зветься, і човна на силу затримати змогли. Коли ж його витягли, то з засобів допомічних добирали й корабля підв'язали. А боявшись, щоб не впасти на сірт, поспускали вітрила і носилися так.
А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розвантажуватись, а третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив.
О, мужі, тож треба було мене слухатися та не відпливати від Кріту, і обминули б були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу й якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано, і ми мусимо наткнутись на острів якийсь.
А коли надійшла 14-та ніч, і ми носились по Адріатичному морю, то десь коло півночі стали домислюватись моряки, що наближуються до якоїсь землі, і, запустивши оливницю, 20 сяжнів знайшли. А від'їхавши трохи, запустили оливницю знову і знайшли сяжнів 15. І, боявшись, щоб не натрапити нам на скелясті місця, ми закинули 4 кітві з корми і благали, щоб настав день. А коли моряки намагались утекти з корабля і човна спускали до моря, вдаючи, ніби кітви закинути з носа хочуть, то сказав Павло сотникові й воякам.
Як вони в кораблі не зостануться, то спастись ви не зможете.
Тоді вояки перерізали мотузи в човна і дали йому впасти. А коли розвиднятися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняти, і казав.
14-й день ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши. Тому-то благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жодному з вас не спаде з голови й волосина.
А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти.
Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати. А всіх душ нас було в кораблі 276. І як наїлись вони, то стали полегшувати корабля, викидаючи збіжжя до моря. А коли настав день, то вони не могли розпізнати землі, проте затоку якусь там угледіли, що берега плаского мала, до якого й вирішили, як можна приплисти з кораблем. Підняли тоді кітви і повкидали до моря, і порозв'язували поворозки з стерна, і вітрило мале за вітром поставили, та й покерували до берега. Та ось ми натрапили на місце, що мало з обох сторін море, і корабель опинився на мілкому, ніс загруз і позоставсь нерухомий, а корма розбивалася силою хвиль. Вояки ж були змовилися повбивати в'язнів, щоб котрийсь не поплив і не втік. Але сотник хотів урятувати Павла і заборонив їхній намір, і звелів усім тим, хто плавати вміє, щоб скакали та перші на берег виходили, а інші, хто на дошках, а хто на чим-будь з корабля. І таким чином сталося, що всі врятувались на землю.
Розділ 28.
А коли врятувалися ми, то довідалися, що острів той зветься Меліта. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь, ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилась на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, зачали говорити один одному.
Либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста жити не дозволила.
Він струснув ту звірюку вогонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить. Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним, думку змінили й казали, що він Бог. Навкруги ж того місця знаходились добра начальника острова на ім'я Публія. Він прийняв нас і 3 дні ласкаво гостив. І сталося, що Публіїв батько лежав слабий на пропасницю та на червінку. До нього Павло ввійшов і помолився, і, руки на нього поклавши, уздоровив його.
Як же трапилось це, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та вздоровлялись. Вони нас вшанували й великими почестями, а як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. А по 3 місяцях ми відпливли на Олександрійському кораблі, що мав знака братів Діоскурів, і що на острові він перезимував. І як ми допливли в Сіракузи, пробули там 3 дні. А звідти, пливучи понад берегом, прибули ми до Регії. А що вітер південний повіяв за день, то другого дня прибули в Путеолі, де знайшли ми братів, вони ж нас ублагали 7 день позостатися в них. І ось так прибули ми до Риму. А звідти брати, прочувши про нас, назустріч нам вийшли аж до Апіфору та до Три Таверни. Побачивши їх, Павло дякував Богові та посмілішав. А коли прибули ми до Риму, Павлові дозволено жити осібно ураз із вояком, що його сторожив. І сталось, по 3 днях Павло скликав знатніших з юдеїв. Як зійшлися вони, він промовив до них.
Мужі, браття, не вчинив я нічого проти люду чи звичаїв отцівських. Та проте мене видано з Єрусалиму ув'язненого в руки римлян. Вони мене вислухали та й хотіли пустити, бо ж провини смертельної ні однієї в мені не було. Та юдеї противилися, тому змушений був я відкликатися на суд кесарів, але не для того, щоб народ свій у чомусь оскаржити. Тож із цієї причини покликав я вас, щоб побачити й порозмовляти, бо то за надію Ізраїлеву я обкутий цими кайданами.
А вони відказали йому.
Не одержали ми ні листів із Юдеї про тебе, ані жоден із братів не прийшов і не звістив, і не казав чого злого про тебе. Але прагнемо ми, щоб почути від тебе, яку думку ти маєш, бо відомо про секту цю нам, що їй скрізь спротивляються.
А коли вони визначили йому день, то дуже багато прийшло їх до нього в господу. А він їм від ранку до вечора розповідав та про Божеє царство свідоцтва давав і переконував їх про Ісуса законом Мойсея й пророками. І одні вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Вони між собою незгідні були і повиходили, як промовив Павло одне слово, що
Добре прорік Дух Святий отцям нашим через пророка Ісаю, промовляючи: Піди до народу цього та й скажи: ви вухом почуєте, та розуміти не будете, дивитися будете оком, але не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують на вуха вони, і зажмурили очі свої, щоб якось не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Тож нехай для вас буде відоме, що послано Боже спасіння оце до поган, і почують вони.
Як промовив він це, розійшлися юдеї, велику суперечку провадивши поміж собою. І цілих 2 роки Павло пробув у найнятім домі своїм і приймав усіх, хто приходив до нього, і проповідував він Боже царство, та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа.